Інколи при знайомстві в інсті, при запрошенні на побачення дівчина морозиться або просто каже ні. Нормальна ситуація? Нормально. Як ефективніше діяти у випадку, якщо переписка доволі класна та цікава, з жартами, є трохи флірту і так далі. Продовжувати переписуватись далі через тиждень, ще одну спробу робити. Або ж просто нічого не писати тиждень і знову запросити. Дякую за відповідь. Слухай, ну там же немає одного рішення тут. З якоюсь дівчиною спрацює наполегливість, тобто ти пишеш, пишеш, пишеш і ще запрошуєш. І їй саме це і треба. А іншу може зачепити те, що ти на деякий час зник, а потім знову з'явився. Тому, не знаючи, яка там дівчина, не знаючи, як саме вона переписується, не знаю, яка саме зацікавленість вже є в переписці з її боку, я щось одне тобі радити не буду. Але погодься, що якщо ти на деякий час зникаєш, то наче і ситуація виглядає так, що ти не сильно і вкладаєшся, тобто тобі точно легше. Якщо треба вибрати щось одне, я б сказав, слухай, на декілька днів там зникне. Ну, тобто, якщо вона буде сама щось писати, ти відповідай, але перше вже не пиши. А потім знову запроси. Ось і все. Я думаю, що таких дівчат, які саме на таку твою поведінку поведуться, буде більше. Але не виключає те, що частина дівчат просто ти продовжуєш переписуватись, ще більше емоцій, хоч через переписку, але так чи інакше це спілкування. А вона здобуває від тебе ще більше емоцій, ще більше таким чином симпатію до тебе починає відчувати і вже погоджується на наступну твою, на твоє наступне запрошення на зустріч. Якось так. Коротше, можна і так, і так. Якщо сумніваєшся, що зараз сидиш з кимось, переписуєш, що робити далі, зроби паузу, сам в цю паузу чимось іншим займись, себе зроби краще, а потім про неї згадаєш і її запросиш.